Добрий ранок, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І нарешті вже сніг, зима, але льоду ще немає, і ми на річці. Приїхали ловити щуку судака. Тут є і те, і те, річка Південний Буг, недалеко від Вінниці. Зараз десь о 7:30 ранку, і ми вже на березі, складаємо комплекти і будемо стартувати ловити. Знаходимося на судаковій точці, почнемо з судака, а там далі буде видно. Тож не будемо гаяти часу. Let's go! А якщо ти не підписаний на канал, то підпишись, став лайк цьому відосу і поїхали. Так, починаю я з фліта 3-дюймового на 8 грамах. Так, комплект Arion, Caldia, все як по стандарту, шнурочок. Azura X-Game Light Game 0,4 білий, 8-жильний. Будемо тестувати зараз новинку. По приманки буду стартувати з фліта 3-дюймового темного на 8 грамах. Перша точка принесла нам тільки одну покльовку. І все, поки риба мовчить, зараз буду підніматись вверх по течії і пробувати зловити щуку. Коротше, ситуація. Риби поки що ми не бачили, якісь невнятні контакти є, і пустили воду. І зверху, видно, стояв льот і почало ось цей льот зносити. Вся річка закрилася такими маленькими кусочками, ловити взагалі некомфортно. Зараз ідемо нижче ГЕСа станемо. Думаю, там буде удобніше. Далі вже будемо бачити, що робити. Ребят, а от і риба.
Що?
Судак.
Судачок?
Угу.
Ха. Прожрав їх
А от і риба, наконец-то. Я ж у мене там схоже щось на покльовку було, а там, а цей трошки ближче до берега взяв.
Угу. А ну що, на той
Да, на цей новий 2,4 дюйма.
Ага.
А от, ребят, і
Я побрав.
А от, ребята, перша рибка, такий невеликий судачок. Збоку за жаберну кришку підбагрився, видно, чуть-чуть промазав, як атакував. Друга покльовка, перша риба. Наконец-то. Наконец-то, і хоч не з нульом. Такий от маленький. Це, кстати, новий Crazy Flapper. Треба достати ще якось його. Це новий Crazy Flapper, цей що 2,4 дюйма. Ого, сів він плотно. О! Зараз ми малого будемо відпускати. Оце от новий Crazy Flapper 2,4 в такому от кольорі прикольному, зеленому. Ну що, початок є? Рибачимо далі. Що-що?
На сонце вийшов, навіть в перчатки жарко стояти.
Да. Так, ну що, малий? Спасибо тобі за покльовочку. Давай домой, братик. Бомба ракета. Ну що, рибачимо далі. Так, ну що, це добре. Зараз будемо експериментувати ще з проводками, з подачами. І саме цікаве, що клюнув взагалі під берегом, недалеко. Ну, до цього я ж кажу, в мене був контакт. Оказується, все-таки то була покльовка. От іще одна риба, ребят. А от іще один. На мандулу. О. Спрацювала маленька мандулка, кайф. З нормальної такої покльовочки засадив. О, так, в принципі, на цій точці ми закінчили. Їдемо зараз в нове місце, ми ще там ніколи не були. Попробуємо. Там, виходить, типу як водосховище з буга. І знизу так само витікає річечка. Ну, в принципі, все те саме, що тут, тільки в масштабі більше. Ну все, let's go. Блін, ребят, вот підсак мій. Вот. Це піпець. Зараз будемо щось думати. Аж так і хочу, так, ребят, треба що-то думати.
Или ще дальше. Ну, ще одної палки якщо нет.
Його підняти з води треба. О. Бери його в руку. <laughs> Епік. О, бля.
Ну, я був би, <laughs> якщо я потягнувся за ним і поплив би вниз, потім мене би мандулою шукав би.
Ну, навіть з першого разу достав.
Да. Фу.
Мандула, бачите, ребят, це не тільки хороша приманка для судака, а й хороша штука, щоб пацак доставати з води.
Реклама профмонтаж новий.
Профмонтаж, да. Ну, головне, дубль 2 не зробити щас.
А ну попробуй.
О, норм.
Тут камни кажеш, да?
Ладно, я раз цю мандулу поставив, так і з неї начну.
Попробуй. Так, заодно по глибині.
Дев'яточка.
Берегами?
Да. Да, місця доволі прикольні, але поки що не вдалося заробити ніяких контактів. У мене тут 8. Тут є трошки глибина. Є глибина трохи.
Є?
Да.
А, це шляпа, блядь, я не сюди вийшов.
Привіт, друзі. Продовження рибалки. Пройшов вже тиждень, і ми приїхали в зовсім інші місця, але теж на Буг. Зараз будемо спускатись, дивитись, по-перше, чи нема там криги, бо ми так розклалися, прям все вже в планах. А зараз можемо прийти, блядь, і там може бути льот. Але надіємося, що того не буде. В общем, погода кардинально помінялась, дуже пасмурно, вітру ноль, туман. І будемо, коротше, пробувати дивитись, получиться щось чи не получиться. Ну, а ви знову ж таки нагадаю, підписуйтесь, хто не підписаний, і let's go слідкувати. Блін, коротше, спустились ми до річки, а тут вітру ноль. Просто дивіться, вообще ні одної волни. Максимально ідеальна вода. Кайф. Зараз йдемо туди на точки і будемо вже пробувати ловити.
Охуеть.
Я думав, що ти нахуй
Покльовка, ребят, просто, да, така пиздец.
Илюха судака. Понял, гигачат будет ходить после этой хуйни.
Охуеть. Понял, я сразу видос, короче, згадав. <laughs> Там, де тип підсікає, і в нього палка тупо на дві частини, блядь.
Сука.
Що, риба?
Да.
Та ну.
Офигеть.
Ти що, відстрелив просто в рибу, що?
Походу, а може не риба? Ну, вроде похоже на рибу.
Ой.
Да, риба, риба, риба. А. О.
Бля, она опять за что туда. О,
Давай, давай подсак.
Да, я тут.
Офигеть.
Прикол. Ти тупо, мені кажется, поняв, відстрелював і прям риб. Ой, вибачай.
прикинь, как это выглядело с его стороны.
А, судак? Окунь.
Окунь, диви, який окунь.
Окунь. <laughs>
Це був зацеп, ребят.
Оце гарно.
А я думаю, бляха, от покльовка була. Може, це окуня там стоять? Ребят, дивіться, який окунь, та ви що.
Красиво.
Кайф, ну це такий зачетний окунь. А тільки щось я йому, походу,
Ага.
трошки. <laughs> Да.
Засечка нормальна була.
От, ребята, така от перша риба сьогоднішньої вилазки на Буг. Я не ожидав, що це буде окунь, думав, це буде судачок, але це приємно. Давно я окуня не ловив, тож і такого нормального. Ну що, продовжуємо. Продовжуємо рибачити. Ну що, брат, давай.
Може. Ой. А, я ще зря вимотав.
Ну давай. Не хочу брать на себя эту ответственность.
Палка то. Плечо за ветку.
Блять, виходить наверх, сука. Багрина.
Да. Тут.
Але хороша.
За ветку. Ну, да, не. Ну, грам. Я не бачу вообще, що це таке.
Це взагалі лящ якийсь, блядь.
Угу.
Ні?
Сюди. Блин, вообще, ну.
Ну я плавник вижу.
Він просто пливе, поняв, типа.
Мені кажеться, що це. Ні, судак, судак.
Сюда, сюда, да. Він навіть не знає, мені кажется, що його зацепили, поняв?
<laughs>
<laughs> Він типа просто стоїть.
Он как плыл, типа, вперед.
Да.
Це просто жесть.
Що за прикол? <laughs> Може, хоч раз ради приличия, так сказать, дернуться, не?
Він вже дьорнувся.
Давай, приймай.
Сейчас прийму себе тут. А, на мандулку. О, ні, слухай, ну що. Хороший, да?
Чи назис на базу, бля.
Хороший судачок.
Бач, значить, стоїть тут падла, а не клює просто.
Да.
Не зовсім чесно, ребята, але риба, ну блін, ну хоч якось.
Угу.
Ну, от, ребята, отакий от судачок, дивіться. Отакий от судачок прикольний. Звісно, не дуже чесно, але він клюнув. Так що зараз будемо впиратися далі і ловити. Ну, а цього ми, звісно, відпустимо. Не зовсім чесна риба, але ну нічого. Приємно. Так, ну важити навіть не бачу сенсу, тут до кіла, тут грам 900 у ньому. Так що відпускаємо чувачка. Давай, брат. Бля, ну куди ти назад підсак? Братик. О. Я в камушках десь тут заникався.
Нормально, нормально.
Була тільки що покльовка, ребят. На танту. Що? На танту. Фіолетову. То, що я в тебе взяв, тільки я її обкусив.
А вес?
4 грами. Була покльовочка. Покльовка 100%, бо прям така звонка.
Угу. Ну да, тут нормально.
А от і покльовка.
Ну це хороше було прям. Удар побачив, підсічка.
А от і покльовка. Ребята, такий приятний судачок, наверное.
Так, давай підніми його, може.
Ну, не супер. Не супер здоровий, але приятний. Чи назис?
На що?
Мандула. Мандула, ракета.
Покльовка, да?
Да, з офігенною.
І в рот, да?
Да, вообще прямо аж десь там, блядь. І близько.
Серйозно?
Да. Ого, то там мандула вообще.
На маленьку, да?
Да. От такий невеликий судачок. Приятненький, але з офігенною покльовкою. Кайф. Просто кайф.
От, ребята, така невелика рибка, але з офігенною покльовкою, це саме головне. Пофіг, що на ній розмір невеликий, але покльовка була прям така, що кайф. Мандула десь аж там всередині, зараз будемо його звільняти і рибачити далі. Бачите, трошки туман сходить і якісь покльовки почали появлятися. Рибачимо. Давай, малий. Ребят, тут ще одна рибка.
Да.
Ще один судак.
Ну щось він так тіліпа.
О,
О. О.
о, так це взагалі зачет. Бомба.
Так, осталось
Чуєш, то це двушка?
Зараз провіримо.
вылезти отсюда. Да нет, нету, ты чё?
Ну, отак заважила рибка, кайф вообще.
А ну давай радіо.
Бомба, ракета. Зараз будемо рибачити далі. Я думаю, він тут не один. От такий красавело. А на що клюнув?
На комет фиолетовый.
Crazy Fish Comet, та ти що? Бомба.
Ну, скільки тебе показали, кіло 200.
Да. От, ребята, от і ще одна риба. Невеликий судачок. На мандулку. На маленьку мандулу. Кидав велику, покльовок не було. Поставив маленьку. Вообще, мікро.
Мікросудачок.
Поставив маленьку, ребята, і покльовочка. Ну це зовсім не розмір, але все одно приємно. Такий миленький. Ну да, він би ту велику мандулу, звісно, не осилив, согласен. Зараз фоточку йому. Бамц. Есть такое дело. І відпускаємо. Малыш, отдай. Отдай. О. Давай, брат. Якраз нормально зайшов. А ми продовжуємо. Так, ну ми вертаємося вже до машини. Зараз, мабуть, будемо переїжджати кудись. Покльовок. А, була ж у мене оця одна покльовка холоста ще і все. Потім обірвався і на цьому все. Хочу зараз поговорити про шнурочок. Про Azura X-Game Light Game 8-жильний 0,4, який у мене є, яким я рибачу вже четверту рибалку. І тепер я щось більш-менш об'єктивне можу сказати.
В принципі, шнур хороший. За свою денежку даже, я б сказав, отличный. Хорошо тримає, четверта рибалка вже, то есть, якби він мав, ну. Що-що? Да. Якби він мав рватись, то він би вже рвався. Але от четверта рибалка, нормально все. По чутливості топ, виліт теж топ. В принципі, шнур вполне і вполне даже хороший. Того рекомендую. От він такий біленького кольору. Ось. Якось так, а ми переїжджаємо.